Збройні сили України турбуються за український урожай, так палко вони мінусують окупантів. Але поміж нищенням хробаків наші захисники встигають доправляти у пекло і російських військових шишок. Не так собі уявляв побєду полковник Євген Вашунін.
Переполняет чувство гордости.
ЗСУ ліквідували топ-окупанта 14 липня. Вашунін командував Ленінградським полком. Про його смерть повідомив речник законодавчих зборів Петербурга Олександр Бєльський.
Полковник с группой поддержки выдвинулись навстречу отряду. Их движение было замечено противником. Командир и его бойцы вступили в бой с неприятелем.
І потрапили у пастку до українських захисників. Його відсікли від однополчан і серйозно поранили. Він ще навіть намагався самостійно надати собі медичну допомогу, але все намарно.
Это то, что вызывает комок в горле. И личный состав понимает, за что надо сражаться, за что надо воевать и что надо отстаивать.
Сам полк, який очолював Вашунін, сформовано з мобілізованих жителів Петербурга та інших регіонів Північно-Західного федеративного округу РФ.
Уважаемые ленинградцы, санкт-петербуржцы, дорогие соотечественники,
З ліквідованого на болотах вже ліплять героя, і про його псевдозвитягу доповідають, і нагородами обвішують. Головне, що ті значки, дякуючи Збройним силам України, посмертні.
спасибо.
Не одним Вашуніним здобрили українське поле наші захисники. Земля козаків свій дух точно не втратила, бо саме в Запорізькій області ЗСУ ліквідували російського пропагандиста Ростислава Журавльова. Він потрапив під обстріл. Журавльов був військовим кореспондентом пропагандистського видання РФ «РІА Новості». Брехав регулярно,
Там сейчас идет плотный бой.
багато
А также, что интересно, польские наемники.
і підло.
ЛНР свободна, все. ЛНР теперь российская.
Крім того, як зазначає журналіст Казанський, пропагандист Журавльов раніше воював на Донбасі і разом з бойовиком Губарєвим штурмував Донецьку ОДА. Але, як встигла повідомити та ж пропагандистська РІА Новості, смерть Журавльова засудила ООН.
Мы выступили против атаки, в результате которой был убит российский корреспондент.
Якщо це правда, а не черговий фейк російської пропаганди, то ООН вже вкотре доводить свій цинізм. Ще один ліквідований пропагандист – любитель секс-іграшок. Біля Мар'їнки воєнкора Михайла Лучина ліквідувала 79-та окрема десантно-штурмова бригада, використавши при цьому американські касетні боєприпаси.
Один за другим Лучин плодив фейки у своєму телеграм-каналі. Часом вони були дуже примітивні, ось, наприклад, як на цьому відео.
Табличка с характерной надписью «Зиг Хайль» найдена на пункте управления укропов. Вот такая вот булава. Это не просто символ украинской власти. Когда наши ребята попадают в плен, русские солдаты, их пытают и бьют вот этой штукой.
Як не старався обдурити людей Лучин, сам втрапив на ці ж граблі. Він назбирав 25 тисяч доларів на потреби армії Раші і замовив на ресурсі AliExpress дрони, але українські хакери підмінили його замовлення на фалоімітатори. Скасувати замовлення пропагандист вже не зміг.